Де ручку одорвали.
З боку.
От ось до по лестниці можете піднятися, подивитися. Там зі сторони зимнього сада розламали двері, зламали двері і пішли в дом.
Ага. І там уже всередині почали кидати коктейлі Молотова.
Да. Да.
Загоріло, була сильна пожежа?
Да, ми не могли ні з яких сторін не зайти, просто коли вже ми через гараж попробували, але стовп диму нам не дав. Попробували зі сторони балконів, теж вже не могли зайти в дом.
Угу.
Тільки це знизу, де зимній сад, не дійшло туди, а це сюди ми тільки могли подійти в дом.
Ага. Скажіть, а довго тут були нападники?
Ну да, так десь півтора часа, може чуть більше.
Ага. Навіть так. Тобто вони не поспішали.
Ні, так же само і приїжджала Державна служба охорони. Ми її так же само визивали.
Вона приїхала, постояла, подивилася і поїхала, да?
Да. Угу.
Мгм. Тобто не втручалася, по суті.
Ні.
Ясно.
А смисл?
Скажіть, а якісь, окрім підпалу, якісь акти мародерства були?
Ну там щось в домі, не знаю, що вони там позабирали, що попалили.
Угу. Ясно. Скажіть, як ви далі плануєте тут? Далі залишатись, працювати?
Ну, а що, вибор є?
Угу. А як ви бачите подальшу долю цього маєтку?
Будемо ремонтуватися.
І що далі буде тут?
Не знаю.
Музей?
Може.
Добре, дякую вам.
Да нема за що.